В мене є різні, були різні партнери, чоловіки, я зараз про них кажу.
Угу.
Їх багато, і вони були різні, абсолютно різні. І так багато серед цих партнерів чоловіків, які зовні виглядають мускуліно. Це чоловіки, які також транслюють в простір, коли поряд хтось стоїть, про те, що є і, і це там підаси і все таке інше.
Я зрозумів.
А потім в ліжкові вони люблять, щоб їх е, пестили в місцях, де вони бояться озвучити, не дай Бог, комусь вголос. Це перше. Або фантазують, як можна запросити в ліжко третього, третю особу, чоловіка, з яким би цікаво було би, наприклад, спробувати м'ят.